До трикімнатної квартири по проспекту Берестейському. Праворуч шафа капот велика в великому холі, ліворуч дитяча, 25 квадратних метрів. Загальна площа квартири 120 квадратних метрів. Вона з двома санвузлами і двома балконами. Квартира мебльована з побутовою технікою. Великий балкон засклений і частинка відкритого балкону. Дві кроваті, які можна розставити. Також є диван, шафа, два окремих столи. Тобто дві дитинки можуть тут розміститися. Йдемо далі. Праворуч санвузол. Санвузол гостьовий з душовою кабіною. Бойлер. Бойлери окремі в кожному санвузлі. Є отака сантехнічна кімнатка. Ліворуч великий санвузол з великою кутовою ванною. Свій бойлер. Санвузол знаходиться біля спальні для дорослих. Шафа купе, дзеркало, двоспальне ліжко, на півстіни вікно. Отакий краєвид. Йдемо далі і потрапляємо у велику гостьову. Це студіо. Ми бачимо телевізор, диван, стіл для всієї родини і для гостей. Отакий стіл, великий холодильник, дерев'яна кухня, електроплита. Є свій балкон із кухнею. Це 17-й поверх, тому краєвид неймовірний. Озера, ліс, навпроти автостанція Дачна, ну і найближче метро Житомирська академія Стечко.